Слава Україні! Розпочалась сімсот дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснив близько сімдесяти шести обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Грем'яч Чернігівської області, Куп'янськ, Глушківка, Білогорівка Луганської області, Іванівка, Північне, Очеретине, Нью-Йорк, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Селидове, Карлівка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне, Старомайорське, Урожайне, Красногорівка та Побєда Донецької області, а також Кринки на Херсонщині. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували позиції наших військ в районах населеного пункту Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили дев'ятнадцять атак в районах населених пунктів Греківка, Невське Луганської області та Терни, Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Спірне, Іванівське, Кліщіївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити своє тактичне положення. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Новобахмутівка, Бердичі, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять чотири рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації п'ять разів атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили за підтримки авіації три безуспішні атаки на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по наземній станції управління дронами, району зосередження озброєння та військової техніки, двох районах зосередження особового складу, засобу протиповітряної оборони та трьох інших важливих об'єктах противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот вісімдесят російських загарбників, один танк, дванадцять бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!